Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую смачну українську страву капусняк, але з квасолею. Для початку беру курячий жир. Можна брати сало, можна брати підчеревину. Це потрібно для засмажки. Близько 70 грамів курячого жиру відправляю його в каструлю. Тим часом готуємо овочі. Нам знадобиться цибуля, я вже її попередньо нарізала, морква і взяла невеличку перчинку солодку. І першою відправляю цибулю. Цибулька починає змінювати колір і відразу відправляю і моркву, і перець разом. І до засмажки відправляю 3 зубочки часнику. Натираємо або нарізаємо. Далі знадобиться капуста. Свіжа капуста 300 грамів. Квашена у мене вже є, ось вона на поготові. А свіжу капусту натираю на крупній терці. Однакову кількість 300 грамів свіжої і 300 грамів квашеної капусти. І відправляю до овочів. Сюди ж і квашену капусту. Поки овочі ось так тушкуються разом, готую картоплю. Нарізану картоплю відправляю в каструлю. Друзі, капусняк у мене буде з квасолею. Квасоля у мене вже готова, вона була консервована в томаті 400 грамів. І тепер можна заливати бульйоном. Подрібнюю м'ясо з бульйону і відправляю до каструлі. Тепер потрібно, щоб зварилася, по суті, картопля. Ну, капуста там зовсім дрібно нарізана, тому вона швидко звариться. Чекаємо, поки буде готова картопля. Тим часом підсолюємо за смаком, чорний мелений перець за смаком. У кінці приготування заправляємо ще зеленню. У мене заморожена цибуля та кріп разом. Даємо прокипіти всьому разом буквально хвилинку-дві і вимикаємо. Поживна страва на кожен день. Можна вживати як зі сметаною, так і без, кому як подобається. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!